Урок перший. Кодування та декодування повідомлень. Давай спочатку дещо пригадаємо. Які інформаційні процеси ти знаєш? Які існують способи подання повідомлень? Що ти знаєш про шифрування повідомлень? Хто і для чого його використовує? У чому воно полягає? Під час опрацювання повідомлень, поданих словами, числами, графічними зображеннями, звуками тощо, часто змінюють спосіб подання з метою зберігання, передавання, опрацювання або захисту повідомлень. Усні повідомлення записують на папері, замінюючи звуки людської мови літерами алфавіту. При цьому виконується збереження повідомлень. Під час розмови мобільним телефоном звукові сигнали перетворюються на електромагнітні хвилі. Це робить можливим передавання повідомлень на великі відстані. Розв'язуючи задачу на уроці математики, числівники записують цифрами, а математичні операції спеціальними знаками. Це спрощує опрацювання числових даних. Для захисту повідомлень від сторонніх осіб здійснюють шифрування, замінюючи літери в тексті повідомлення іншими літерами, числами або іншими умовними позначеннями. Процес заміни однієї послідовності сигналів, якої подано повідомлення, іншою послідовністю сигналів, називають кодуванням повідомлень. У наш час кодування широко використовують для опрацювання повідомлень не лише людиною, а й цифровими пристроями. Наприклад, відомості про товари кодують з використанням штрих-кодів. Групи цифр на штрих-коді є кодами країни та підприємства, що є виробником певного товару та самого товару.
Людина може проаналізувати цей числовий код, коли купує товар у магазині. Але ті ж самі відомості кодуються також товщиною ліній штрих-коду та відстанню між ними. Цей графічний код сприймається спеціальними сканерами та опрацьовується з використанням комп'ютера, коли ви оплачуєте товар на касі. Усі повідомлення – текстові, числові, графічні, звукові та інші, які ми створюємо, зберігаємо та опрацьовуємо з використанням комп'ютера, кодуються з використанням двійкового коду. Для кодування повідомлень визначають не лише набір сигналів, які будуть використані для заміни сигналів заданого повідомлення, а й правила, за якими здійснюється ця заміна. Наприклад, з історії добре відомо шифр, яким користувався для секретного листування зі своїми генералами римський імператор Гай Юлій Цезар. Правило кодування полягає в тому, що кожна літера в тексті повідомлення замінюється іншою, що міститься в алфавіті на відстані кількох позицій від заданої літери. Так, закодувавши повідомлення «Привіт» з використанням шифру Цезаря зі зсувом на 4 літери праворуч, отримуємо повідомлення «Уфкелц». Давайте подивимося, як це. Буква П заміняється буквою, яка знаходиться на 4 праворуч. Це буква У. Р заміняється буквою Ф. І заміняється буквою К. В заміняється буквою Е. І заміняється буквою, яка на 4 вправо, Л. Т заміняється буквою С. У наш час шифрування широко використовується для захисту повідомлень від несанкціонованого доступу під час їх передавання комп'ютерними мережами. На основі правила, за яким кодується повідомлення, утворюється правило для відновлення початкового повідомлення. Процес отримання початкового повідомлення із закодованого називають декодуванням повідомлення. Декодування повідомлень відбувається, коли ми читаємо вголос надрукований текст, виконуємо музичний твір по нотах, розшифровуємо повідомлення, визначаємо за штрих-кодом країну, у якій виготовлено товар, тощо.
Так, для декодування повідомлення, закодованого шифром Цезаря зі зсувом на 4 літери праворуч, потрібно кожну літеру закодованого повідомлення замінити іншою, що розміщена в алфавіті на 4 позиції ліворуч від заданої. Таким чином, декодувавши повідомлення ось таке, отримуємо «Добрий день». Є спеціальна програма, якою можна декодування робити досить швидко. У комп'ютерних системах файли, у яких зберігаються дані різних типів, є прикладами закодованих повідомлень. Для кодування даних кожного типу – текстових, графічних, звукових тощо – використовують різні алгоритми. Відповідно до використаних алгоритмів кодування утворюють файли різних форматів – DOCX, TXT, BMP і так далі. Коли файл відкривають для опрацювання у відповідній програмі, відбувається процес декодування. Якщо спробувати відкрити файл у невідповідній програмі, то початкове повідомлення не буде відтворено, оскільки така програма не містить потрібного алгоритму декодування. А зараз прийшов час попрацювати з комп'ютером. Завдання та алгоритми для виконання ви зможете знайти за вказаною адресою або за QR-кодом. Домашнє завдання. Прочитай параграф 1.1, це сторінки 5-8 підручника. Виконай завдання 5 на сторінці 9. Не забудь перейти на YouTube канал «Дистанційне навчання» і підписатися на нього.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!